Так, і привітики, ми з моїми друзями починаємо грати в Роблоксі режим Desert. І зараз вам представлю їх не по ім'ю, а по їхніх назвах, прізвищах, тому що вони не хочуть розкривати свою лічність. Тому ми починаємо. Так, хлопці. Це ноунейм. <laughs> А це Рембо. Рембо, Рембо, тихо. Так. Що, Рембо, що скажеш?
Я колонка запихаю в машину.
Запихай, запихай. Ні, сирену. Спідометр.
Подивіться відео, де ми грали в волейбол, я перший раз грав. Я там кіберспортсмен.
Не. А ти що, ноунейм, скажеш?
Що, чищу машину.
Вау.
Я теж візьму квіточку. Хоча
Чекай, не то. О. Ну, в принципі.
Максим, сідай. Сідай.
Рембо, давай роби щось.
А можна санку причепити до машини?
Сам я.
І я, до речі, не знаю.
Ой, Рембо,
Господина сніговика взяти і твоєї правої кишені. І зеркало заднього виду витягнув.
Зараз прийду.
Убери, куди ти поїхав?
Я просто виїхав. Чекай.
Я думаю, можна без цього, без капота. Воно буде так охолоджуватися краще.
Так. До речі, хто не знав, у Рембо теж є свій аккаунт.
Я знаю.
Цілих два відео за рік.
Три. Яких два?
А от там мало чотири, а
Там такий стендоф, там такий стендоф, йо-моє. Його канал я прикріплю в описі під відео.
там такі махінації були, що жесть. З тим відео.
Так, хлопці, я пропоную їхати. А Рембо тут лишити. Так. З тим його огірком. Так. Треба. Ух ти, хлопці, ви що робите?
Вчепи мене.
Ну, якщо тобі там буде добре їхати, ну, я тільки за. Так, хлопці, я шумахер. Тому що я дрифтую.
А я ваше зеркало ззаді.
Владислав, якщо що, я тільки машину помив. Рот тільки помив. <laughs> Це я тобі нагадую.
Не можу, не можу, не можу.
Може, фу.
Найголовніше, щоб машина лишилася живою.
Та нормально, 140, 140 їде.
А що ти робиш?
До речі, вам питання було, навіщо нам цей охолоджувач водою, якщо у нас електричний?
141. Я не знаю.
Правильно, давай навіть не знаю.
Але ні, все одно вон стрілка перегрівання на червоні. Але ми не перегріваємося. Дивися, як ми швидко їдемо. 142. Йо-моє. Хлопці, я швидке, безпечне таксі. Так.
Давай.
Доставляю в любу точку України.
Що буде, якщо нам поворот?
Га, а знаєш, чого вікно тріснуло?
Мене огірок.
Чекай. Хлопці, у нас ЧП. Ми настільки іздівалися над движком, що він не витримав і здох.
Реально?
Похоронив. Похоронив.
Поляна.
Ой.
Можна похорони, а тепер можна.
Хочу машину завести без двигуна. Скажіть, та почекай, на нас бензин. Ні?
Так, а на що для електричного цього бензину?
Чекай. І то правда.
<laughs> Владислав, тобі добре там на
І акумулятор.
Так.
твоїм троні?
Я ще хочу собі запасний поставити. Але то буде зовсім
Так нащо тобі запасний? Ти тільки машину важчу робиш. Не роби фігні. Так. Це щось таке. Щось таке. Я не знаю, що.
Тепер я за рулем. Я ж сильно гнати не буду.
Не сиди. О, до речі, бот їде. Диви. О, здорово. Куди? Попробуй.
О, це хто?
Так, це бот.
А, вот.
Ну що, хлопці, поїхали? Покажемо боту, як треба. А, давай, Рома. Покажи боту, як треба їхати.
шарм, що ж було, до речі. Ну що, дивись, як на чому собі як треба їхати.
No name. No name, no name.
Давай шарманку, я
Ще б вона б завелася.
Все.
собі шум був їм.
Все.
А, у нас акумулятор на нулю просто. Ти поняв?
Ну-ка. Дядя.
Я пишу твоя.
Ти
Ну-ка. Вилізає. Ти цікаво? Не плач.
перестрашно.
Все буде добре. Тут. Що там? Буде той акумулятор? Во.
Та я не знаю. Так, всі на місцях.
Звісно.
Ну, я ж казав.
Ручник. Ти.
Зупиняємося тут спереді чи не
Та я не бачу смисла, ми все собі, все, що захочемо, можемо заспавнити.
Я поїду. Це заплановано. Заплановане дія.
О, я думав, отам вдалі цей сніжний біом. Владислав, тебе там
Я більше за руль не сяду.
чому? Але бачиш, яка у Владислава подушка безпеки? Отой, який той трон, йому вже пофіг.
Владислав,
Чекаю вас.
що, хлопці, ставимо чи ту ремонтуємо?
Ремонтуємо. Давай, давай, давай. Ні, вона взагалі тут. Ну, треба стільчик на місце поставити.
Йо, нормально я так без кукурузу.
А, все, можна їхати. Сідай.
Зараз. Ой, почекай, я нечайно покришку зняв. Чекай, чекай, чекай. А ти уяви, як вона без покришки їздить? Це ж прямо як на голому льоді.
Може.
Місце можна поставити.
Ні, воно нарешті просто їде.
Рембо, ти сідаєш?
А я не можу свій трон знайти. Новий.
Ой, все.
Та вот. А. Та вот старий.
Нащо тобі? Нащо він тобі? Сідай, їдь як по-нормальному. Ми зараз не стільки зробимо, як знімемо.
Зараз я йому поставлю.
Я беру тільки.
Та вже тобі ложу. Чекай. Ти ж не вкрив.
О!
Ай, причепи собі.
Боже.
Так.
Так, йому того трона треба, що це просто жесть. Я вчепив що-небудь. Коротше. Будь лишишся тут. Як так? Нащо тобі взагалі того?
Так порухає.
Нащо тобі взагалі того надо? Я не розумію.
Ну, я сів.
Все, хлопці, поїхали, більше не виписати. Ладно, що це значить? А, це високовольтні лінії. Секунду, я ззаді, я ззаді. Я вийшов.
А, ні, мені не здавалося. Тут прям сніжний біом. Ой, тут слизько. Так, ой, йо-моє, так тут слизько.
Може, на ендуро переїдемо? Ну, на моті поїдемо чи справді.
Можна спочатку проїхати цей сніжний біом. Я не думаю, що він довго тут піде. То що бачиш, що з машиною робить, я не знаю, що тоді з мотоциклом робити.
Ні, бочком, бочком, бочком.
360, понял? От
Ну, майже.
Має. За.
Вийшло 108.
Дивишся? Ба-ба. Так, і на такій прекрасній ноті ми закінчуємо наше відео. Звичайно, що продовження будуть, правда, хлопці?
Обов'язково.